Життя преподобної матері нашої Ксенії, Євсевії. Свята Євсевія, донька багатого і славного римського достойника, не дбала про молодість, про розкіш і багатство, бо всю себе посвятила небесному нареченому, Спасителю своєму і Богу. А коли батько заручив її з багатим юнаком знатного роду, Євсевія за день до весілля намовила двох своїх служниць, щоб за її прикладом погордили світом і шукали не земного, а небесного, вічного щастя. Усі три переодяглися в чоловічий одяг. Євсевія взяла частину своїх дорогоцінностей та грошей і сіли на корабель, що відпливав до Олександрії. Висадилися вони на острові Коа, Кос, поблизу карійського міста Аликарнас. То, одягнувшися в жіночий одяг, найняли собі невеличкий дім і цілковито посвятилися службі Богові. Свята Євсевія взяла собі нове ім'я Ксенія, тобто чужа, і просила своїх подруг, щоб нікому не говорили, хто вона і звідки. Сталося так, що про них довідався Павло, ігумен монастиря святого Андрея в карійському місті Меласі, і їх відвідав. Побачивши, що вони не мають ніякого духовного проводу, взяв їх до Меласа, де Ксенія купила дім і зробила з нього монастир, до котрого невдовзі стали приходити інші дівиці. А що прибула вона з острова Коа, то й монастир люди назвали Коа. Тут провадили вони правдиво ангельське життя. Їла один раз на кілька днів або й на тиждень, і то лишень хліб, зрошений сльозами і посипаний попелом з кадильниці. Цілими ночами свята клячала, простягаючи руки до неба. Була вона надзвичайно лагідна, тиха, повна любові і мовчазлива. Коли ігумена Павла поставили єпископом Меласа, то він освятив святу Ксенію дияконисою. Життя святої не було довге, бо Господь своєю обручницю хотів призвати до неба, де її чекала вічна нагорода. Вона провістила день своєї смерти, попрощалася з сестрами інокинями, дала їм настанову, поблагословила і після останнього цілування попросила, щоб залишили її саму. Тоді хрестом упала на поміст у церкві і стала гаряче молитися. Нараз небесне світло осяяло церкву і наповнило чудесним ароматом, то душа святої дівиці пішла до неба. Ту хвилину в повітрі над монастирем появився вінець з блискучим хрестом посередині. Єпископ Павло повертався процесією з сусіднього левкійського села, і коли побачив той вінець, сказав голосно: «Ігуменя Ксенія померла». На прохання побожного народу тіло святої у відкритій домовині пронесли через ціле місто, а вінець той постійно ширяв над нею. Цілу ніч з суботи на неділю вірні молилися при мощах святої, А в неділю вранці тіло поховали на місці, що звалося Сикинія, як заповіла свята Ксенія. Під час похорону і після нього сталося багато чуд. Через кілька днів померли обидві товаришки преподобної Ксенії, що разом з нею покинули світ, і одна з них перед смертю розповіла, з якого роду походила свята дівиця.